Готуємо сметанкові булочки. Просто ідеальна зимова випічка, бо можна їсти теплими і виглядають вони немов засніжені вершини. Ідеально пухкеньке, здобне тісто, а зверху простий легкий крем. Для опари беру свіжі дріжджі, розкришуємо, додаємо цукор, перетираємо. Далі вливаємо тепле молоко, три-чотири столові ложки борошна загальної кількості, перемішуємо на десять хвилин, залишаємо. Гляньте, яка вийшла опара. Вливаємо яйця та розтоплене вершкове масло кімнатної температури, трошки солі, перемішуємо. Далі поступово всипаємо борошно і вимішуємо тісто хвилин десять. Прийміть за медитацію. Тісто приємне в роботі, еластичне, гарно міситься. Перекладаємо в змащену олією форму, змащуємо зверху, накриваємо рушничком в тепле місце на годину. Далі тісто обминаємо, залишаємо ще на десять хвилин вже на робочій поверхні. Тісто відпочило, трошки піднялось. Розкатуємо його в тонкий пласт. Зверху змащуємо розм'якшеним вершковим маслом і посипаємо сумішю цукру та ванільного цукру. Скручуємо в рулет, скріплюємо бочок. Розмічаємо дванадцять часточок, нарізати зручно ось так ниткою. Тоді виходять ідеальні кружальця. Викладаємо їх на пергамент, накриваємо рушничком, залишаємо ще на п'ятнадцять хвилин в теплому місці. Змащуємо жовтком, випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці двадцять-двадцять п'ять хвилин. Булочки ідеальні. Для крема змішуємо сметану, цукор та ванільний цукор. Перемішуємо, наносимо крем зверху, ставимо вимкнуту духовку на п'ять хвилин. Та крем краще розподілиться, смакує теплим і смачного. Ваша Даріко.